Далі про бокс. Українські отамани зазнали першої у сезоні поразки. Повернення у палац спорту виявилося нефартовим. Наші боксери поступилися марокканським атласним левам. Четвертий матч на домашній арені господарі прогнозували виграти малою кров'ю, бо ж виставили трьох дебютантів. Але така тактика себе не виправдала. У першому поєдинку вечора Максиму Фатичу не вдалося дебютувати з перемоги. Суперник українця Ашраф Харубі переважав господарів у габаритах і скористався цим.
Не почувствовал вот дыхание. Первый раз просто боксирую 5 раундов и думал, если сейчас наброшусь, выдохнусь, и потом мне хватит на пятый раунд дыхания. Из-за опыта побоялся.
Наступний бій також приніс перемогу марокканцям. Олег Пруткий двічі побував у нокдауні, але щоразу знаходив у собі сили продовжити поєдинок проти Абдели Будрара. Втім, після п'яти раундів судді одноголосно присудили перемогу марокканцю. Аби врятувати поєдинок, Олегу Зубенку у наступному двобої конче потрібно було вигравати. Він активно атакував Мухаммеда Рабію, але належного ефекту це не принесло. А ось суперник послав українця у нокдаун і за підсумком п'яти раундів виграв. Після трьох поразок у отаманів залишався шанс набрати одне очко, якщо обидва поєдинки, що залишилися, вони виграють. І цієї локальної мети досягнути вдалося. Першу перемогу отаманам приніс Олександр Хижняк, який взяв гору над найтитулованішим боксером марокканців, голландським легіонером Петером Мюлленбергом.
Якщо ви помітили, я на кожен свій бій виходжу налаштовано, інтенсивно наношу кожен удар. Хочу перемогти для команди, для своїх близьких, які мене підтримують, і для українських вболівальників. Їм спасибі ще раз.
У суперважкій вазі не підкачав всупереч прізвищу Тарас Неудачин. Він залишив ні з чим Абдель-Халіла Абдул-Хамада. Отже, 3-2. Завдяки одному заліковому балу українці зберегли другу сходинку у підгрупі А. Руслан Свірін, Олександр Фанько, телеканал «Київ».